Емфізема, бронхоектатична хвороба з одиночними бронхоектазами, страх, інгалятори не допомагають. Звичайно, не допоможуть. Ви живете в страху з тим діагнозом, поки ви не приймете одне, що у вашому тілі є зміни. Оце всі, що стосується діагнозу. Діагноз означає, я хочу, щоб ви зараз дуже уважно послухали. Усі зупинилися. Що таке діагноз? Діагноз – це набір змін у тілі. Діагноз – це набір змін у тілі. І для того, щоб не описувати постійно цей змін, на, на, набір змін, наприклад, там запалення слизової носа, чи запалення слизової прямої кишки, упростили це з допомогою діагнозу. Тобто риніт, проктит, да? Астма – це набір змін у тілі. А тепер дайте мені відповідь, будь ласка, усі. Коли зміни у вашому тілі, такі як запалення, виникають? Ми сьогодні про це говорили. Коли? Уколи імуностимулятора – це повна нісенітниця. Катюша, ми сьогодні про це поговорили. Правильно, тільки тоді, коли йде біологічне заживання тіла. Якщо ви цього не розумієте, а у вашому сприйнятті ви навчені, що зміни у вашому тілі – це небезпека, з ким ви воюєте? З симптомами. Але симптоми у вашому тілі викликані вашим мозком, щоб відновити ваше тіло. Ви ж воюєте самі своєю біологією. Чи виграєте ви? Ні. Але ж я хочу, щоб не боліло. От ваше нерозуміння і ілюзорне бажання призводить до того, що ви страждаєте. Ви страждаєте не від симптомів у тілі, а те, що ви не даєте їм можливості реалізуватися і завершитися через невірні знання. Тому цінність курсу – це отримання правильних знань, за допомогою яких ви правильно будете розуміти своє тіло, створювати правильні умови, тобто правильно лікуватися, щоб бути здоровим. І для вас це, я ж кажу, спеціальні умови. Нажимайте на червону кнопочку або переходьте за посиланням у YouTube.